Пане Валерію, розпочнемо з загального за оперативну інформацію, що наразі відбувається на Таврійському напрямку.
У нас без змін. Основні зусилля противника зосереджені на наступальних діях на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів штурми групами, маючи завдання володіти взводними опорними пунктами першого ешелону. Найбільше штурмів було в Мар'їнці, усі вони безуспішні. Втрати наших позицій немає. Наші захисники надійно утримують рубежі і відбили чотирнадцять атак ворога. В той же час ворожих обстрілів зазнали також Георгіївка та Побєда, що поруч із цим містом. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку населених пунктів Сєвєрне та Первомайське, успіху не мав. Завдав авіаційного удару по Авдіївці, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області.
Угу.
Також на Донеччині ворог здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка, Шахтарське та Велика Новосілка. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повного захоплення Донецької області. Протягом минулої доби підрозділи Сили оборони Таврійського напрямку відбили вісімнадцять ворожих атак. Нагадаю, біля Мар'їнки їх було відбито чотирнадцять. А також з різного озброєння двісті п'ятдесят шість разів було обстріляно позиції наших батальйонів та підрозділів. Поряд з тим ворог завдав авіаційних ударів в районі Червоного, здійснено обстріли населених пунктів Времівка, Вільне Поле, Новопіль Донецької області, обстріляно Ольгівське, Полтавка, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка, Новоандріївка, Білогір'я, Мала Токмачка, Степове і Кам'янське – це Запорізька область.
Про які втрати ворога ми можемо наразі говорити?
Ось наразі.
Ви так детально розповіли по кожному напрямку, але про втрати противника не сказали. Чи маєте наразі цифру, про яку можете оголосити?
Так, ця статистика, цифра оновлюється протягом доби. І от протягом минулої доби втрати противника вбитими та пораненими складають сто двадцять чотири окупанта. Також знищено місця зберігання боєприпасів у кількості трьох складів. Ремонту не підлягають, а також пошкоджено вісім одиниць ворожої О В Т, озброєння та військової техніки. Зокрема, два танка, комплекс відео, відеоспостереження Муром-М, одну гаубицю два А шістдесят п'ять Мста-Б. Ось така от є інформація.
Пане Валерій, зрозуміло, що зараз у цій страшній війні немає якихось місць на фронті, які можна було б назвати більш спокійнішими або більш напруженими. Однак ми пам'ятаємо, кілька днів тому цей злочинець, кухар Путіна Пригожин говорив, що ось помпезно виходять його злочинці із Бахмута. Чи спостерігається після цієї події на інших ділянках фронту, зокрема на Таврійському напрямку, те, що перекидаються якісь сили, які, можливо, звільнилися там, на напрям, на, на цей напрямок, на ці населені пункти на, на цьому напрямку?
Певне посилення в, в районі Авдіївки та Мар'їнки спостерігається. От, це однозначно не підрозділи так званих Д Н Р. Тут не можу ані підтвердити, ані спростувати. Ні є що сказати з приводу посилення передових позицій. І це факти підсилення за рахунок підрозділів «Шторм Зет»,
Угу.
Угу.
так званих, які є основними під час м'ясних штурмів і комплектуються з в'язнів. Також відомо, що до Волновахи прибули на поповнення особового складу колишні в'язні для підрозділів «Шторм Зет». От, спостерігаємо підрозділи «Ахмат», звісно, не на, не на нульовці і навіть не на першій лінії. Це може свідчити про високий рівень дезертирства та непокори командирам окупаційних військ. Але можу ще також відзначити, що йдеться і про підсилення не тільки в живій силі, а й поповнюються боєприпаси, ну, скажімо, для артилерії.
Угу.
Пане Валерій, і ще запитання з приводу того, що відбувається саме з Мар'їнкою. Я пам'ятаю добре, впевнений, що глядачі також, оці страшні кадри з міста. Воно взагалі не схоже вже загалом на якийсь населений пункт. Перекопана земля снарядами, мінами. Як загалом ведуться там оборонні дії, якщо навіть не залишилося стін, наскільки я пам'ятаю це відео, і важко десь сховатися або зайняти якусь позицію, тому що просто поле залишилося на місці цього міста.
Ну, це бої на руїнах, і треба сказати, що чотирнадцять атак, які були зафіксовані за минулу добу, звісно, це дуже велика цифра. І тут, звісно, дуже складно, тому що вже і підвалів як таких не лишилося, от, тому що йде цілковите суцільне руйнування. От, до десяти атак це теж вагомо. От, і нещодавно, якщо так от пригадувати, було зафіксовано сумний рекорд, коли навіть ці руїни двадцять чотири рази атакували загарбники. І можна собі уявити, що це були якраз атаки цілу добу, кожної години атакувалися наші позиції, при тому, що заходять в центр, заходять з флангів, от, але наші захисники гідно тримають оборону і дають відсіч у вщент зруйнованому місті.
Пане Валерію, ми вам вдячні, що ви тримаєте оборону і долучаєтеся до нашого етеру і повідомляєте оперативну ситуацію із Таврійського напрямку. Для нас це дуже важливо, для наших глядачів це дуже важливо, власне, знати те, що відбувається на даній, зокрема, таврійській ділянці фронту. Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, капітан, був з нами на прямому зв'язку.